Ну, давайте почнемо з теми, на яку в анонсі говорили на самому початку. В Росії заявили про атаку безпілотників. Повідомляють, що 158 БПЛА цієї ночі прилетіли у 15 регіонів Російської Федерації. Це дані Міноборони РФ. Після атаки загорілася одна з найбільших в центральній Росії електростанцій – Конаківська ГРЕС у 140 кілометрах від Москви. Також дрони уразили Каширську державну районну електростанцію та Московський нафтопереробний завод. Останній знаходиться в межах російської столиці. Він переробляє 11 мільйонів тонн нафти на рік та забезпечує саму Москву на 40% в бензині та 50% в дизпаливі, повідомляє видання Defense Express. Пожежі на московському НПЗ надали максимальний ступінь складності. До гасіння залучили гелікоптери. Давайте поговоримо не стільки про військові аспекти цієї атаки, скільки про наслідки для режиму Російської Федерації, бо палає у них. Ну, ми тут працюємо майже щодня, я маю на увазі ведучих Суспільного, і майже щодня ми обговорюємо атаки по російській енергетичній структурі. Доєднується до нас Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня.
День ще, дійсно, але ми будемо тут до пізного вечора.
Я вже готуюсь.
Пане Тарасе, як вважаєте, що можуть змінити удари по російській енергетиці всередині РФ? Я маю на увазі, чи можливі якісь політичні наслідки?
Ну, дивіться, це ж політичні наслідки, це ж не тільки на РФ, це тільки репетиція, тому що те, що ми одноразово говорили з вами в ефірах, Росію можливо вибити з війни якраз ось через енергетику, тому що вони входять в осінній зимовий період, в той час, коли Україна є спроможності бити та знищувати їхню енергетику. Тому що, на відміну від нас, в Україні можлива холодна зима, а там точно холодна зима з достатньо низькими температурами. Особливо у уразливому стані знаходиться Москва, тому що створення ситуації блекауту без опалення та без світла однозначно викличе заворушення в російській столиці. Ну і за давньою російською традицією пів Росії збіжиться грабувати Москву. Кадирівці будуть першими гуляти на Рубльовці і все інше, те, що нам в принципі потрібно. Не виключено, до речі, що половина армії збіжить якраз російської, тому що якось цікавіше грабувати країну, граб не граблене, це абсолютно 17-й рік Україна може повторити, ніж, вибачте, здихати на Донбасі. І тому те, що зараз відбувається, це ми вже бачимо цілеспрямовану роботу, нарощування потужності українських спецслужб та армії. Пам'ятаєте, знаєте, Як ми раділи одиночним ударом, оце СБУшники, коли почали вибивати НПЗ. А зараз ми, знаєте, якось фоново вже сприймаємо удари щодня, так, і нафтобази достатньо крупні і так далі. Це все, звичайно, що розхитує російську економіку в першу чергу всередині і матиме наслідки, обов'язково матиме наслідки, тому що росіяни, особливо це стосується Москви та Пітера, вони не готові терпіти те, що буде, на що Україна спроможна. Це раз. Далі, я думаю, що не співпадіння, що ці удари співпали з візитом нашої делегації до Вашингтона, де вимагають затвердження списку і вимагають дозволів бити всередину Російської Федерації. Фактично, Україна починає грати по правильним дорослим правилам, що добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Тобто, або, шановні наші партнери, ви надаєте Україні зброю та дозвіл, Україна швидко вирішує свої проблеми, так? Або буде по-поганому, і ви не зможете врятувати режим Путіна, і потім будете боротися з хаосом на території Росії. Це що буде дорожче вам коштувати. Я думаю, що таке формулювання досить правильне, тому що ми бачимо, ну, відвертий саботаж з боку, особливо з деяких кіл Вашингтона стосовно допомоги Україні. До речі, вчора цікавий виступ був прем'єрки Данії в Європі, яка визнала, що і Данія була готова надавати свої F-16 з самого початку війни. Це досить цікаві в дійсності зараз спливають подробиці. Тобто була можливість, готові були країни, але не було політичної волі або свідомих якихось кроків для того, щоб врятувати Росію та режим Путіна. Тому в даному випадку, звичайно, що слід, я думаю, що Україна готова до цього, будуть нарощувати удари. Там ще є Курська АЕС, нам не потрібно її захоплювати, я проти її захоплення. А от підстанції, я думаю, що вони повинні бути знищені, щоб вони просто не працювали. Є ще поряд Воронізька АЕС та багато іншої енергетичної інфраструктури, тому що це слабке місце Росії.
Угу. Пане Тарасе, як вважаєте, а от це слабке місце, партнери Росії, той же Китай, вони, наскільки вони будуть, скажімо так, охоче допомагати Росії відновлювати енергетику після українських ударів і нівелювати наші досягнення?
Ну, дивіться, по-перше, це ж, ну, уявіть собі, на дворі мінус 20, да, влітає в ту інфраструктуру, яка, ну, уразлива, так, ти її швидко не поміняєш, треба доставити. Чи є в Китаї таке обладнання, це ще велике питання, тому що обладнання в основному в Росії, наприклад, ну, якщо говорити про газорозподільчі мережі, ну, в основному було німецьке, це ж Siemens їм постачало все. І тому Siemens точно не зможе зараз нічого швидко поставити, або замінити обладнання на нафтопереробних підприємствах Китай не зможе.
Чому? Тому що це велике габаритне обладнання, його треба довго виготовляти. І тут же ризики потрапити під санкції, тому що, ну, уявіть собі, ректифікаційна колона, наприклад, на нафтопереробному підприємстві. Це з розміром, знаєте, 16-поверхівку. Її ж треба виготовити, підготувати персонал, спеціальні технології, які є тільки у західних компаній, так, і багато чого іншого. Тому тут слід обирати те, що є найбільш уразливими, ті ж самі трансформатори, ті самі компресори на нафтопереробні, на нафтопроводах і так далі.
Угу.
Тоді буде результат.
Пане Тарасе, ще тема. Рейтинг Путіна рекордно знизився після операції української армії на Курщині. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Аналітики посилаються на результати соцопитування від російського фонду «Громадська думка». Так, майже третина респондентів висловили обурення діями російської влади за останній місяць. Для боротьби з цим у Кремлі розпочали інформаційну кампанію, щоб виправдати своє рішення надати перевагу окупації території на сході України замість того, щоб відбивати наступ на Курщині, пише Інститут вивчення війни. Отут в чому питання, чи це початок ще більшого падіння рейтингу Путіна? Чи ви вірите в те, що от російські політтехнологи, кремлівські аналітики зможуть виправити цю ситуацію якимись асиметричними діями? Якщо так, то що вони можуть вдіяти з цим?
А тут ще й попереду холодна зима, як ви кажете.
Дивіться, ну, звичайно, так, звичайно, все це в сукупності буде працювати. Особливо це стосується Курської операції, тому що це сильно підкосило в дійсності владу Путіна. Чому? Тому що зник фльор цієї непогрешимості Путіна, що він може захистити країну. Вони, звичайно, намагаються це, знаєте, зменшити, сказати, що це не то, там нічого не відбувається таке, але чутки йдуть достатньо потужно. От уявіть собі, 200 тисяч людей, які були евакуйовані з Курської області, зараз їм ходять, розповідають, що армії немає, кадирівці втекли і багато чого іншого. Це, звичайно, впливає, ну а це додатковий вплив, це, звичайно, блекаути, це припинення енергопостачання, це припинення електропостачання і так далі. Тому що, знов-таки, говорю, в Україні все ж таки є допомога Заходу, в Україні не такі холодні зими. А враховуючи роздовбайство російської влади, яке вони показали в Курську, і, до речі, зверніть увагу, вони не можуть потушити навіть ці нафтобази, які горять в Ростовській області. Це говорить про колапс федеральної влади, вони нічим не хочуть займатися і не хочуть, і або не мають можливості, або просто, ну, наплювательське таке ставлення, тому що, знаєте, це, знаєте, якраз показує різницю України та Росії. А в Україні теж, звичайно, є купа байдикуватих чиновників, але принаймні можна підняти галас, в тому числі завдяки вам, журналістам, і напрямок думки українського чиновника починає рухатись у правильному напрямку.
Це точно.
А там такої ж немає традиції, да. Губернаторам плювати, людям плювати, тому що вони не чекають Точніше, їх навчили, що ініціатива це буде покарана. А от коли нема тепла та світла при достатньо навіть невеликих морозах, припустимо, мінус 5, мінус 10, це вже буде проблема.
Пане Тарасе, дякуємо дуже. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, говорили про можливі наслідки ударів дронами по російській енергоструктурі.